Nissan Leaf – це знижена ціна на нього. Зараз він коштує 8 тисяч доларів. Як бачимо, тут лінзована оптика, сірий такий приємний колір на дисках, на гарній гумі, на безключовому доступі. Дзеркала складаються, відкриваються, повний електропакет, мультикермо, еко-режим, круїз. Як бачите, така коробочка автомат, перед-назад нейтралочка, класна функція підігрів. Клімат-контроль стоїть у нас, повний моніторчик такий приємний, невеликий, неваленький. Як бачите, в збереженому стані, також ремні на кожній у нас. Також приємна функція підігрів задніх сидінь. В такій комплектації гарненький він. Перейдемо до задньої частини. Свій стиль такий прикольненький, голубенький нісанчик. Відкривається, хоп, відкрили кнопочку, оп, і він відкрився. Полочка, глибокий такий багажничок, провода для зарядки, терапири, все як потрібно. Камера, так що якщо будете здавати назад, на камеру глянули, побачили, що там за перешкода, і зупинились відразу. Так що, дорогі друзі, якщо вас цікавить цей даний автомобіль, а він вас цікавить, я знаю, приїжджайте до нас, AutoPOINT, Софіївська, 19.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.